Це називається по-корейськи.
Трохи сказав би б.
А ну скажи. Тобі щось не так? Це називається по-корейськи. Весь інтернет їсть.
Хай їсть, а я при чому?
<laughs> То поїдять, скоро не буде що їсти, як так будуть їсти.
На здоров'я, хай їдять.
Да. А я трохи. А, треба на другий раз собі зробити. Взяла, накидала перцю, а воно гірке, не можу їсти. Попробувала, правда. Таке смачне, добре ж воно таке. Ну, якби не стільки перцю, ну я ж його багато не кидала. Ну чому його так багато? Га?
І кісток теж.
Кістки обов'язково будуть, бо це воно зроблено з кісток. Це натуральний колаген називається. Ох і хороше.
Кому?
Усім хороше, бо всі їдять його. І я думаю, що скоро не буде і свинини ніде купити. Будуть. Та це можна і курячі лапки, і. Та коротше все можна. Вушка свинячі.
Ага.
Там, що там свиняче ще можна. Ну, що, що не жалко.
Хвости.
Але ж мода пішла на таке в інтернеті, що думаю, треба й собі робити, бо скоро не буде свинятини, поїдять, як так от усі взялися дружно їсти. О, а ну скажи, смачне чи ні?
Так собі.
Та ну, дід, я ж так старалася, я його 2 дні готувала. Ти думаєш, що я так швидко його поки помила, поки одварила, потім другий раз варила.
Молодець. А скажи чесно, я ж тебе не заставляв.
Я модну їжу шукаю.
А, мод, то як модну шукаєш, то й той.
Да, щоб дід був модний. У мене на каналі должен бути модний дід.
М, да, мод. Нужно воно мені.
Ну, прийдеться, діду, терпіть, що раді контента не потерпиш.
Угу.
Тільки все не поїдай, щось і собачки оставляй. Ото бери де більший шматок, там м'яса більше воно, а тут ти взяв маленький, там багато кісточок, покинь його, візьми ото там рулька отого.
Мені хвата.
Рульку бери, кажу.
М.
От дід вредний.
О, це моя любима їда, ну мені цей раз не попало. Взяла, кинула цього перцю, попробувала. Де той перець? Кинула ще раз. Ну, і зробила тепер, що дід може їсти, а я не можу. Ну, більше то перцю кидати не буду. Може, чуть-чуть отакого, ну більше додавати не буду, хай хоч і не перчене. Ой, все так гарно добавила, все так гарно получилося.
Ну, то що?
Ну, той перець же ж.
А що ж твій перець той?
Та він мені пече язика.
Куди?
Язика пече, я не можу їсти, ти понімаєш це чи ні? І тоді і в роті пече, і кров рота пече. Ти що, діти, здіваєшся з мене? Не можу, кажу.
Воно зразу, а потім не пече.
Да, не хочу я. Я зроблю собі ще смачніше, коротше. Як буду робити ще, то зроблю ще смачніше. І солодке більше зроблю. Таке кисло-солодке, щоб було хороше, таке з медом. Та ти що?
Ну, без перцю не буде.
Без перцю не піде. Ну, я хоч не червоний положу, а той чорний потрусю чорним тільки.
Тоже гірке буде.
Да я не сильно буду, тоді очепись від мене. Їж. Таке удовольствие, бери і получай удовольствие. Дивись, скільки там колагену.
Зубів нема.
Не треба його зубами.
До чого колаген.
Воно кістки не їж, а їж тільки оте, що м'якеньке.
То обрізати ж треба.
Не треба. Легенько, а те, що жучка обгризе. А то ти хочеш їй не оставить нічого. Якогось доктора дивилася. Чи вони там усі доктори в тому інтернеті називають себе докторами, то розказував, що їжте натуральний колаген.
Професора.
Колаген їжте тільки натуральний.
Ага.
І буде вам щастя. Так доказував.
Да.
Ну
А я ж й думаю, за що я такий щасливий?
я ото одне тільки запомнила, що натуральний колаген. Остального я не запоминала. Ну, думаю, щас я дідові зроблю натуральний самий.
Їм їм цей колаген.
Самий натуральний.
А щастя нема. Не сказав.
Підожди, дід. А ти що в Індії, вони свинину їдять чи ні, люди?
Їдять.
Їдять? Ой, не пощастило нам наче.
А вони ж не мусульмани.
А я думала, що це тільки оці, що зараз в Умані приїжджають, та вони тільки козлятину їдять. Там буває і телятину, а свинину вони не їдять. А, Ось тільки що подивилася відео, знайшла таке цікаве. В Україну їде 8 мільйонів робітників, найомників.
Ага.
Європа їх нам награждає ними.
Ну, біженців.
Вони їм будуть цього платити. Не Україна буде платити, а вони будуть платити їм. Але то такі роботники, що багато вони не зроблять.
То понятно.
О. І представ 8 мільйонів. Це Європа од них хоче очиститися. Вони сплять і мріють, вони вже такі.
А нам накидать, да?
Да, план такий уже в них, що вони їх сюди будуть переправляти, вже там показується, як вони записуються в Україну, вивчають, вже й мову знають деякі. І ти представляєш, це як нашестя сарани буде якоїсь. Це ж хуже саранчі, хуже.
Ну, то що ж.
О. І потім зроблять такі закони, що вони назад не виїдуть, не втічуть уже. Та ти представляєш, що це буде тут? А де ж наші українці? За що вони помирають тоді там? Боже ти мій, мені аж плохо стало, я таке як побачила. Оце знайшли нам работники, вигребли з себе, усе добро вигрібають і нам сюди, га?
Ще не таке побачив.
Боже, бідна наша Україна.
Вони тут не видержать довго.
А їх назад не пустить ніхто, бо вони там ніде не нужні, в них там вони на пособіях живуть, вони працювати, вони там, може там якусь травинку десь посадить колись і буде тобі розказувати.
Тут пособія не дадуть їм ніякого.
Їм Європа платитиме.
Та, їм Європа не буде платити.
О, а хто їм? Чого це їм тут не? О, вони як побачать наших людей, що вони, та якщо візьмуть власть над нашими людьми, ти що, це не можна допустити такого.
Перший раз. Чого власть візьмуть?
Ну ти ж бачиш, як тут у нас живуть з других країн люди. І хто в них робить на роботу, хто до них ходить. Наші ходять. А це як 8 мільйонів.
То, то ж поз'їжджалися хто?
А це як 8, а як 8 мільйонів, а?
Бізнесмени. А це ж не бізнесмени їдуть до тебе.
Та ти ж не знаєш, що то за народ, це не українці, ні-ні-ні, це та такі красиві, чорні, ото такі, з бородами.
Да.
Не дай ти Бог таке зустріть десь.
Да. Будуть насилувати, вбивати.
Не дай Бог зустріти таке десь, Господі, поможи і збав от сатани й от лукавого.
Ну то ж.
Хай <laughs> збережіть нашу Україну, мабуть, не знаю, що це буде. Діду.
Бачили ми, бачили. Ну те, що побачимо, все впереді.
Та.
І поїдять наші свині.
Ти ще доживи.
Та воно вже все готове в них. Вони зараз вже збираються ось на виїзд. Вони думають, будуть ждати закінчення війни. Вони не будуть ждати.
Хто сюди до тебе в поле в це приїде?
До нас не приїдуть, бо в нас тут вже ж розрухи немає.
Отож тут.
Вони ж їхатимуть там, де розруха.
Ну тут, а тут нема нічого, ні.
Та не дай Бог.
Ні фабрик, ні заводів,
Та ні, не надо. Вони оцього.
одні кущі.
Як вони будуть відбудовувати, типа. Це такі строїтелі, що воно і поламається, ще когось там і приб'є. Боже.
Хороші строїтелі,
Да, хорош.
якщо китайці, о.
Ні, не китайці, оце оці Бангладеш, не Непал чи як він, Індія.
Ага.
Це такі, що хороші, да, це дійсно хороші. Тільки там у себе, якщо вони вдома сидять, і здалеку на них дивиться.
Та-да.
Бо Європа вже щось одних вже не в захваті. І оце вони такі зробили план такий у них, як од них ізбавиться.
Ага.
Вже воно там показують, як вони їх набирають, як вони ходять, балакають, записуються всі, їхать в Україну.
Ну і що, а тут приймають їх. Согласен.
Да, наші той верховнокомандуючий вже,
Ну то хай має трахнуть Зеленського, щоб думав лучше.
та не знаю, що воно буде. Невже таке можливо, а? Боже, куди дальше, то все цікавіше. Чим дальше в ліс, тим більше дров. А ми думали, що то війна саме гірше. А ще гірше попереду буде.
Так, не мили вже. Ні.
Ой, діду, діду, я в Америку поїду.
Що ти? Кому ти нужна? Їдь. І там найдуть як.
От, отож, а нам тут нужні, да.
Ти комусь нужна.
Та отож, і мені ніхто не нужен.
Ну то й сиди собі крячкою тут.
Отож я сидю, а не дають спокійно сидіти. За шкірку бери.
Ого, це ти щось таке кинула.
Та за шкірку бери. За шкірку бери.
Тут ні шкірки, ні дірки.
Ото ти за колаген тягнеш. Диви, витягнув.
Ні дірки.
Витягнув колаген, який великий.
Ох, не. Милий. На, оближи.
І ти я тебе оближу сейчас. Даси жучки, вона оближе тебе.
А ти, не?
Не буду я тебе облизувати. Ти вовчики.
Щось у горлі деренчить.
Ой, не знаю, діду, що ти хочеш ще. Ось після нього буде води хотітися. Я трошки отам пооблизувала, та потім бігала, воду пила.
Де в погріб по квас Тарас.
Ага.
Що ага?
Не хочу я такого квасу.
То я ж тебе питаю, хочеш чи ти, чи не хочеш. Я піду.
Ну, як ти хочеш, то ти й підеш.
Ух ти.
Да, чого за ти тут командуєш? Ти що тут главнокомандуючий?
А я?
Ні.
А що ну?
Я тут старший по званню. Оце сьогодні в тебе корейська страва, чи китайська, чи яка вона, не знаю. Модна, коротше, одним словом.
Ох, можна.
Да. Та не сильно обгризай, кажу, оставляй жучки щось.
Та ж нема що.
Бо ти ж прямо хочеш і кістку з'їсти. Кажу, зверху ото те бери. А ти його дереш десь і знизу.
Підряд беру.
Ні, ти видираєш знизу, а треба брати зверху. Оце хороше, оце. Воно із оцим
Ага.
соусом, і воно таке хороше. Бачиш, скільки кісточок. Вже і жучка наївся.
І з жиром.
Нема там жиру. Там жиру немає.
Ну, сало.
Ти знаєш, як жир, сало, як його довго тушить, воно все наружу виходить. Плавиться воно. Воно не остається на місці. Остається тільки те місто, де сало було жир.
Кай гризи, що ж гризи, як зубів нема тут.
Та не гризи, кажу. Кажу, не гризи, кажу, жучки оставляй, одно гризи і все.
Ага.
Оте бери м'якеньке.
Та що ж тут цього м'ягенько?
О, Господі, дід.
Раз, два та й нема. Одні оті сухожилля.
То колагена, не сухожилля, що ти розказуєш?
Так, бабу, сьогодні будеш мене той. Хай тільки мені поплохеє.
Не, оцього не буде плохо. Це воно перегорить бистро, да, воно багато перцю там.
Ти уверена?
І воно дуже гарно піде
Будеш разом за мною тоді сидіти.
<laughs> гулять цілу ніч.
Да.
Да.
Ой, дід.
О, щось аж гикотно.
<laughs> Страдаєш від їди.
Хтось, хтось згадав.
Що ти хочеш сказати, що ти сильно напхався? Ні, це тут невелика порція.
Для пожилої людини тут уже багато.
Та ти хіба ще пожилий так? А ти що, пожилий? Та зубами бери. Що ти його хочеш з нього? Ой, бо.
А що ж я молодий тут чи що?
А що, на що ж мені старий тут?
Ти ні старого вже, ні молодого не хочеш. Хоч мовчи отам.
Чого це я не хочу? Хай работають.
Що ти там хочеш? А?
У мене роботи тут хватає для всіх.
Да, а, помічтай.
То. <laughs> А дід не хоче вже работать.
Даром ніхто не буде.
Каже, хватить уже, один дід даром робить. Та де там даром, їсти просить. Якби ж то за даром, а то каже, давай щось їсти, бо я вже їсти хочу. Да, дід? Ну, облизуй пальчики.
Ти сама достанеш.
Ох, так приємно дивитися, як ти їси.
Угу.
Я б сиділа й дивилася б оце. Помниш, як я раніше дивилася, як ще інтернету не було. Дід усігда сяде вже 9 часов вечора і щось так гарно наминає, а я сидю тільки дивлюся, і мені хочеться. Ну я ж кажу, що я вже не їм такий час. А він так гарно його плямкає та облизується так. А тепер я можу сидіти й дивитися, та ще й відео знімати, як дід це робить вправно.
Не можеш.
Вправно, вправно робить так.
Ох і добалакаєшся.
<laughs> Що заберу щас у тебе, сама з'їм.
Так, оце я вже не буду все.
Хорошо, я доїм. Я согласна, хоч щось же ж мені таке перепаде. Ні, там я ще не все оце положила, там ще є ще.
Я знаю. Ну,
Ну, ти наївся, да?
наївся, хватить вже.
Ну, як почувствував, що вже хватить, значить хватить. То. Я ж не кажу, що все з'їсти, геть із тарілочкою, ні.
Не, да, така, тобі аби відео, а таке дід з'їсть.
Хай їсть хоч і лопне.
О, це мало времени, давай ще їж, бо.
Давай, дід, давай їж, дід.
А, а.
Давай, так, все, дід. Все, всі тебе вже побачили, усім ти апетиту нагнав. Все, я тебе буду відключати.
Да. Отключи давно.
Да, відключати, вирубляти і все. Махаю так рукою тею.
Ага, о.
До побачення, всім смачного. Готуйте по-корейськи, по-китайськи. Будемо жити. Всім гарного дня, миру, спокою й добра.
Ох.